Всі бійці групи швидкого реагування, які борються з диверсантами, мають знати не тільки тактику бою, не тільки вміти маскуватися, зачищати і так далі, але обов'язково мають вміти надавати першу домедичну допомогу для того, щоб врятувати життя своє та своїх побратимів, виконуючи бойові завдання. Дуже уважно треба ставитися до цих завдань, тому що єдина помилка може коштувати життя. Дуже серйозно треба ставитися до занять тактичною медициною, відпрацьовуючи все саме так, ніби це по-справжньому. Це не просто тренування, це рятування життя. Якщо буде так, то завжди бійці групи швидкого реагування зможуть спасти життя свого побратима. А це головне для того, щоб продовжувати бій, для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Дякуємо всім добрим людям, які допомагають Силам оборони України і забезпечили зараз нас додатково оклюзійними наліпками, бандажами, гемостатичними бинтами. Це допомагає нам, бойовим медикам, рятувати життя захисників України. Разом ми не переможемо, пам'ятайте про це.